Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд продуктів із супермаркету. Ми знаходимося в Болгарії. Я сходила в магазин Lidl. Ось, скупилася по акції і не тільки. Це продуктова корзина приблизно на двох дорослих на три-чотири дні. Буду вам зараз подробно все показувати і розказувати по цінам. А в кінці скажу, скільки був фінальний чек, наскільки ця вся сума. І так, поїхали. Вода одинадцять літрів вийшла нам чотири, чотири леви вісімсот сотінок. Далі у нас йде арбуз, диня по-болгарськи. Арбуз шість кілограм вийшов на три дев'яносто три. Авокадо шість штучок, продається такими зв'язками. Авокадо три дев'яносто дев'ять. Яблучний сідр п'ять банок вийшов на одинадцять дев'яносто п'ять. Йогурт з вишнею і маракуя по один дев'яносто дев'ять. Айран два тридцять дев'ять. Котячий корм три пачки на вісім дев'яносто сім. Дві булочки вийшло на двадцять стотінок, це двадцять копійок. Так. Чай кожен по два сорок дев'ять. Лимон п'ятдесят один сотінок. Спагетті два тридцять дев'ять. Молоко. Тут у нас молоко. Прясне мляко два п'ятдесят дев'ять. Два круасани один сімдесят вісім. Перець салатний один шістдесят сім. Намазка. Сирна намазка три шістдесят дев'ять. Варення, інжирове варення три дев'яносто дев'ять. Фісташки вісім дев'яносто дев'ять. Шинка п'ять дев'ятнадцять. Гель для душу два сорок дев'ять. Буряк чотири п'ятдесят дев'ять. Креветки п'ять двадцять дев'ять. І рибка. Рибка дорадо дві штучки на чотирнадцять дванадцять.
Ось така продуктова корзина у нас сьогодні вийшла. Загалом чек нам е, коштував сто три і шістдесят два лева. Це приблизно п'ятдесят євро або дві тисячі чотириста гривень, якщо переводити на наші. Таки напишіть, чи, чи вам було цікаво, корисно це відео. Буду рада почитати, які ціни у вас в ваших країнах. Я знаю, що зараз дуже багато українців живе в Європі і ціни загалом різняться, але це магазин Lidl, він сітєвий, в принципі, є по всій Європі. Буде цікаво почитати, чи різняться ціни із іншими країнами Європи. Напишіть в коментарях, напишіть взагалі, пишіть приємні, корисні коментарі. Буду рада почитати не тільки я, а й мої глядачі. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока!